Хочу запитати у Таро, попросити пораду на зараз, що треба знати. Зараз кармічні такі борги роздаємо, такий важкий період, да? Тож треба знати, як що собі підстелити де. Сімка мечів, дивіться, це про нові можливості, тут про успіх, нові спроби подолати нагальні труднощі, але все буде успішно. Достаток необхідної інформації. Карта каже, слідкуйте за своїми словами, не кажіть зайвого, не дуріть нікого, інакше повернеться вам новими пропрацюваннями. Да? Прораховуйте тут кожен свій крок зараз. Бережіть свої сили, не треба рватися вперед, робіть все спокійно. І тут можлива крадіжка. Тут, будь ласка, подивіться, що де у вас там на видному місці, да, якісь цінності, то поприбирайте. І знову таки, да, не кажіть зайвого, не розказуйте, де ви що зберігаєте.